Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про функції листків. Листок, як вегетативний орган, виконує три основні функції – фотосинтезу, транспірації або випаровування і газообміну. Здійснюють фотосинтез усі зелені надземні частини рослини, але найголовнішу роль відіграють листки. Воду для здійснення фотосинтезу рослини отримують переважно з ґрунту, а вуглекислий газ – з повітря. Клітини основної тканини поглинають з міжклітинників вуглекислий газ і воду, яку постачають судини дерева, що переходять в жилки. У хлоропластах клітин стовпчастої паренхіми на світлі відбувається процес фотосинтезу. Суть його полягає в тому, що зелені рослини, поглинаючи сонячну енергію, з вуглекислого газу і води створюють складні органічні речовини – вуглеводи. В атмосферу при цьому виділяють вільний кисень. Утворені основною фотосинтезуючою тканиною органічні речовини виходять у міжклітинники, а з них потрапляють до ситоподібних трубок, які містяться в лубі жилок, і транспортуються у стебло та корені. Там вони накопичуються у вигляді запасних поживних речовин, використовуються у процесі дихання та перетворюються на складні органічні речовини, з яких твірні тканини утворюють нові клітини. Створені зеленими рослинами органічні речовини є джерелом живлення не лише для самих рослин, а й для тварин і людини. Отже, життя на землі залежить від зелених рослин. Увесь кисень, що є в атмосфері, має фотосинтетичне походження. Він нагромаджується внаслідок життєдіяльності зелених рослин, і його вміст завдяки фотосинтезу підтримується сталим – близько двадцяти одного відсотка. У верхніх шарах атмосфери частина виділеної рослинами кисню протягом часу перетворилася на озон, що захищає Землю від ультрафіолетового випромінювання. Використовуючи вуглекислий газ з атмосфери для процесу фотосинтезу, зелені рослини тим самим очищають повітря. Пропоную вам зробити спостереження за процесом фотосинтезу. Візьміть кілька сирих неочищених картоплин. Одну частинку картоплин покладіть на кілька днів у сонячне місце, іншу – у темне. Прослідкуйте, як щодня змінюється забарвлення шкірки картоплини, що перебуває на сонці. Далі розріжте обидві картоплини навпіл і порівняйте їх. Поясніть, чому під дією сонячних променів картоплинка змінила свій колір? Як це пов'язано з фотосинтезом? Знайдіть в мережі інтернет інформацію, чи можна споживати такі картоплинки. Оформіть своє дослідження в зошиті. Визначте мету, гіпотезу та сформуйте висновки.
Дихання. Дихають усі органи рослини, як підземні, так і надземні. Дихання дає можливість використовувати для потреб рослини енергію, що вивільняється під час взаємодії органічних речовин з киснем. Цей процес відбувається в клітинах, а саме в мітохондріях. Зверніть увагу, що під час фотосинтезу утворюється кисень і споживається вуглекислий газ, а під час дихання використовується кисень, а виділяється вуглекислий газ. Процес поглинання і використання газів називається газообміном. У більшості вищих рослин для газообміну є спеціальні пристосування – продихи на листках і зелених стеблах трав'янистих рослин, а також сочевички у корі дерев'янистих форм. Швидкість газообміну у рослин регулюється відкриванням і закриванням продихів. Слід зазначити, що при достатньому освітленні рослина виділяє кисню значно більше, ніж споживає, а от у темряві вона його не утворює. Натомість під час дихання поглинає кисень і виділяє лише вуглекислий газ. Тому не рекомендують спати в замкненому приміщенні з великою кількістю рослин. Там організм людини може відчувати кисневе голодування. Транспірація – це процес випаровування води рослиною, яка створюється в основному через продихи листків. Ще на початку вісімнадцятого століття англійський лікар Хелс помітив, що рослини споживають значно більше води, ніж тварини. Пояснюється це тим, що близько дев'яносто відсотків поглинутої коренями води потрапляє в атмосферу у вигляді водяної пари. Так, за один вегетативний період рослини картоплі випаровують до дев'яноста п'яти літрів води, а кукурудзи – понад двісті літрів. Найбільша кількість води, приблизно дев'яносто відсотків, випаровується під час транспірації через продихи. Часткове випаровування води може здійснюватися і через кутикулу листків та сочевички кори. Однак воно відбувається у десять-двадцять разів повільніше, ніж через продихи. Процес випаровування відбувається наступним чином. У шкірці між безбарвними клітинами містяться клітини, що мають хлоропласти. Їх називають продихи. Продих складається з двох замикальних клітин бобоподібної форми з нерівномірно потовщеними стінками і продихової щілини. Продихи відкриваються, коли в рослині багато води. Замикаючі клітини набухають та відходять одна від одної. А через продихову щілину з листа виходить водяна пара. При нестачі води оболонки замикаючих клітин щільно прилягають одна до одної, тоді продихи закриваються, а випаровування води припиняється. Таким чином, продихи регулюють швидкість газообміну та випаровування води у листках. Продихи розташовуються звичайно на нижньому боці листка, наприклад, у капусти лілії. У деяких рослин, соняшника та картоплі, продихи є як на верхній, так і на нижній стороні листа.
А у водних рослин, таких як кубушки, латаття, продихи розташовані лише на верхній поверхні листа. Інтенсивність транспірації залежить від багатьох чинників – температури та вологості повітря, інтенсивності освітлення, швидкості вітру, забезпечення рослини водою. Транспірація сприяє надходженню води в корінь і підніманню її по стеблу до листків, і тим самим підтримує постійний рух води в рослині. У зв'язку з цим листки дістали назву верхнього водяного насоса, а коренева система – нижнього водяного насоса, який накачує воду в рослину. Транспірація – життєво необхідний для рослини процес, завдяки якому забезпечується постійний рух води через корені, стебла та листки. Відбувається регуляція водного і температурного режиму рослини. Крім того, транспірація запобігає перегріванню листків, розвантажує провідну систему рослини від надлишку води. Дякую за увагу! До зустрічі!